Oh, I'll keep love you.
Сьогодні я хочу підняти тему нейромереж, які співпрацюють з стоками чи не співпрацюють. Давайте поговоримо про це більш детальніше. Я вже про це писала пости в своєму інстаграмі, але давайте розберемося. І так, давайте спочатку про ті стоки, які не приймають згенерований штучним інтелектом як фотографії, так і ілюстрації. Зараз ми кажемо про такі стоки, як Shutterstock. На початку всі ринулись туди підгружати, і він приймав, але наразі з його політикою ви не маєте права грузити ці ілюстрації чи фотографії. Мало того, як декілька із вас вже знають, що в мене заблокували портфель на Shutterstock, бо раніше я, як і всі, загружала туди ілюстрації. І якщо у вас є такі питання, то там, в принципі, потрібно почистити і вам його відновлять. І так, другий сток, який ніколи не приймав штучний інтелект і не приймає, і за це теж бан. Це Getty Image, iStock, як ви його ще знаєте, він не приймає згенероване штучним інтелектом зображення, фотографії, відео та музику, все це баниться. І якщо ви будете постійно підгружати, він теж блокує. І давайте поговоримо про стоки, які приймають нейромережі. Дуже важливо розуміти, що всі вони приймають з правилами. І ці правила дуже індивідуальні. Я точно можу сказати, що правила, що це повинні бути платні підписки, це точно. Але ніхто не може перевірити, це платна чи не платна, і спеціально це робити не будуть. Тому ви можете використовувати і безкоштовний. І так, давайте перейдемо, які стоки приймають. Поїхали! І так, перший сток, про який я хочу сказати, це Adobe Stock. Він той, хто на хвилі цього хайпа. Він один із самих перших офіційно дозволив додати до себе нейроконтент. І там дуже-дуже класно продається. В мене вже дуже багато ілюстрацій, які я згенерувала. Я їх не малювала, але гроші я за це отримую, будемо чесними. Тому Adobe Stock на сьогодні, якщо я не помиляюсь, декілька ось місяців він робив оновлення, і там більше ніж 4,5% вже нейрокартинок. Тому туди можна додати як фото, так і відео, ілюстрації, музику і так далі. Adobe Stock – це бенефіціар цього хайпу. І так, наступний Dreamstime приймає, але є правила. Тому дуже важливо виставляти нужну категорію, і тоді воно приймає. 1, 2, 3 RF також приймає, і також є правила, і потрібно указувати, що це ШІ. Freepik не так давно, але він вже почав теж приймати, теж має свої правила.
Тому рекомендую Freepik також використовувати. Є креативні платформи, які теж приймають шиї, ілюстрації та фотографії або щось, що ви на кшталт зробили там міксом. Перед тим, як я буду розповідати про них, прошу підписку, лайк, якщо це відео було для вас корисним. Якщо вам цікаво, як ви можете зробити свій контент шиї унікальним, то залиште коментар, і я зроблю на це окреме відео, як я це роблю. Креативні платформи – це Zazzle, він приймає, і дуже багато людей використовують його для того, щоб робити свої ілюстрації з шиї там, і вони продаються. Я теж продаю там такі ілюстрації. Ви можете це грузити також на redbubble. Ви можете грузити на Creative Market. Я не знайшла, де є якісь там поради не грузити. Мало того, на Creative Market ви можете знайти не тільки згенеровані шиї, які дуже гарно продається, ілюстрації, а можете знайти навіть промпти, які там теж продаються по 5-6 доларів, по 2-3 тисячі разів. Тому Creative Market – це теж така платформа, на якій ви це можете робити. Наскільки я розумію, то Etsy теж дозволяє. Нема ніякої інформації о тому, що ви не маєте можливості туди підгружати. А якщо запитати у техпідтримки, то вони кажуть, що таке не дуже буде гарно, але можна. Найближчим часом я викладу відео про Etsy, як зареєструватись і як туди можна заповнювати перший листінг. Тому, якщо цікаво, з тебе підписка і лайк. Па-па! Всім гарного дня!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.